Привіт! Поговоримо сьогодні про автомобільне освітлення. Знаєте, це ж не просто якась там опція для комфорту за кермом. Ні, це щось набагато-набагато важливіше. Це про безпеку, про нашу з вами безпеку на дорозі. Часто на вибір ламп якось і не звертаєш уваги, а насправді від них залежить ого-го як багато. Отже, перед нами вибір – галогенки, Xenon, світлодіоди чи, може, навіть лазер. Так, сьогодні на ринку варіантів просто море, і в кожного є свої фішки. То який в них найкращий? Нумо розбиратися в цьому детальніше. І одразу хочу наголосити, ставки тут, справді високі. Бо що таке правильно підібрані фари? Це ж не тільки, щоб водієві було все добре видно, це ще й турбота про всіх інших на дорозі, адже ніхто не хоче, щоб його засліпили. По суті, це і є та сама основа безпечного водіння для всіх і кожного. Гаразд, перейдімо до справи. Розглянемо чотири основні технології, так би мовити, чотири покоління автомобільних ламп. І кожна з них – це ціла історія зі своїми плюсами і, звичайно ж, мінусами. Почнемо з галогенних ламп. Це, можна сказати, класика жанру. Технологія, яка десятиліттями була абсолютним стандартом в індустрії. Їх можна знайти в будь-якому автомагазині, вони дешеві, прості в заміні. Але їхнє тепле світло не таке вже яскраве, а термін служби, на жаль, досить короткий. Наступний крок еволюції – ксенонові лампи або HID. Це розшифровується як High Intensity Discharge, тобто газорозрядні. Вони значно яскравіші, а їхнє світло дуже схоже на денне, що класно, бо очі менше втомлюються в довгих нічних поїздках. Але є нюанс – для їхньої роботи потрібне спеціальне обладнання, ну і коштують вони, звісно, дорожче. А ось і сучасний стандарт – світлодіодні або LED-лампи. Що в них такого крутого? Ну, по-перше, вони споживають менше енергії. По-друге, служать надзвичайно довго, іноді в 10, а то й в 20 разів довше за галогенки. І дають таке чисте, яскраве біле світло. Саме тому їх зараз ставлять майже на всі нові автомобілі. Важливий момент – якісним LED-лампам обов'язково потрібне хороше охолодження. І нарешті, вершина технологій на сьогодні – лазерні фари. Це вже справжній преміум-сегмент. Вони створюють просто неймовірно потужний і сфокусований промінь світла, а термін їхньої служби просто вражає. Звісно, за таку передову технологію доведеться заплатити дуже-дуже високу ціну. Так, тепер, коли ми познайомилися з кожним типом окремо, час влаштувати їм очну ставку. Погляньмо, як ці чотири технології виглядають одна проти одної, якщо звести всі їхні ключові характеристики разом. І ось ця табличка, вона все чудово ілюструє. Дивіться, тут прямий зв'язок між ціною та характеристиками. Галогенки – найдоступніший варіант, але й служать найменше. А на іншому кінці – лазерні фари. Абсолютний топ за всіма показниками, але й ціна там, скажімо, космічна. Тобто ключове завдання – знайти правильний баланс для себе і свого авто.
Але знаєте що? Незалежно від того, яку технологію обрано, є одне золоте правило. Це, мабуть, найважливіша порада, яка стосується безпеки і яку не можна ігнорувати. Ну просто ні за яких обставин. І правило це звучить дуже просто. Завжди використовуйте лише сертифіковану продукцію. І це не просто рекомендація, це вимога. Бо використання якихось неперевірених, дешевих аналогів може призвести до дуже і дуже серйозних наслідків. Чому це так критично важливо? Ну, по-перше, сертифікат – це гарантія, що лампа безпечна і відповідає стандартам. По-друге, це убезпечує від можливих проблем із законом та поліцією. І по-третє, що не менш важливо, правильні лампи не будуть сліпити водіїв на зустрічній смузі, а це збереження безпеки для всіх. Гаразд. Ми розглянули технології, порівняли їх, поговорили про безпеку. Настав час, як то кажуть, підбити підсумки і дати чітку відповідь на головне питання – то які ж лампи обрати для свого автомобіля сьогодні?
Давайте все спростимо. Якщо головне – це низька ціна і щоб можна було легко все замінити, вибір очевидний – це галогенки. Якщо ж автомобіль сучасний і хочеться найкращої продуктивності, то тут без варіантів – це LED. Саме світлодіоди на сьогодні є тією самою золотою серединою за всіма параметрами.
Підсумовуючи, можна впевнено сказати, саме світлодіодні лампи сьогодні пропонують оптимальний пакет. Вони економні, світять довго і забезпечують чудове освітлення дороги. Це дійсно розумний вибір для переважної більшості водіїв, які цінують якість та надійність. І наостанок просто питання для роздумів. Наступного разу, сідаючи за кермо вночі, варто замислитись, а чи достатньо добре фари освітлюють шлях? Яке світло забезпечить безпеку саме цієї, наступної поїздки? Вибір залишається за вами.